Апостол Яків. А Яків нам пише: любі мої та улюблені, чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми. Апостол Яків говорить нам з вами, послухай, Назар, якщо тобі важко, не трать гроші направо і наліво, на лікарів і на всіх, не давай взятки. А він каже, послухайте, друзі, якщо хтось з вас страждає, страждає, більшість з нас страждає, є в чому страждати. І він дає відповідь, нехай що робить? Молиться. Тому що апостол Яків неодноразово страждав. Так само, як і апостол Павло. Його і били, і плювали на нього, і сорок раз получав киями, правда ж? І був апостол Павло і в бідності, і в, і в морозі, і в холоді. І апостол Яків каже, моліться, нехай молиться. Падайте на свої коліна, піднімайте руки до нашого Творця і моліть Бога через Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос каже, моліться і просіть в Бога через ім'я моє. Немає іншого святого, який би воскрес, немає іншого святого, який би піднявся на небо. Всі померли, і їхня могила в землі. Но Ісус Христос єдиний, який воскрес в тілі і сидить по правицю нашого Отця. І тому Яків каже, страждаєте? Ви, люди на пороховій вежі, церква разом з Назаром, ви в бідноті живете, ви не маєте хтось де ночувати, на вас плюють, вас обзивають, хто з вас страждає, діти ненавидять вас, можливо, не признають, не визнають, не хочуть з вами розмовляти. Віддайте все Творцю. Моліться, розмовляйте, не стидайтесь, говоріть до Бога, покоряйтесь і просіть. Я кажу вам на своєму прикладі. Ви знаєте, коли дочка моя вмирала дванадцять років, я говорив до Бога. Я благав, я кричав, ніякі гроші не допомагали. Молитва, молитва – це є розмова з Богом. Молитва – це є спілкування з тим, хто вас створив. Молитва щира в покаянні від серця – це є плач до Бога і прохання. Прости нас, Господи. Надалі Яків пише такі слова. Дві тисячі років назад він каже, вулична церква на пороховій вежі, яка зібралась сьогодні, дві тисячі років перед тим, каже, чи хворіє хто з вас?
Хай покличе пресвітерів церкви, служителів, і над ним хай, ключове слово, помоляться, намастивши його оливою Господнє ім'я. Ми ні в якому разі не відкидаємо лікарів, ні в якому. Но послухайте, написано, хтось з вас хворіє, підходьте до служителів, таких як ми в даному випадку, просіть з вірою, і за вас будуть молитися. Коли ми в суботу проводили евангелізацію біля оперного, хто був там, Оля, Іра, ми молились, ми співали, ми проповідували. І до мене підійшла жінка, яка каже, бачите, рік назад, я не пам'ятаю вже її, вона каже, всі сказали лікарі, що моя рука не зростеться. Ви запитали тоді, чи вірю я, що Бог може її зцілити. Ми сказав, сказав, вірю, і вона сказала, вірю. Ми помолились, і вона показує, дивіться, моя рука здорова, моя рука ціла, і я дякую Богу за вас. Я дякую за ваших команду, які приходять і моляться з вірою. Тому